Вітаю, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про альтернативну невійськову службу і наскільки це реально в умовах воєнного стану та мобілізації. Але спочатку підпишіться на мій телеграм-канал. В телеграмі пишете адвокат Демченко Юрій, і ви знаходите великими буквами мій телеграм-канал з трьома прапорцями. Підписуйтесь і будьте в курсі всіх новин. Ну що, друзі, альтернативна невійськова служба. Дане право передбачено 35 статтею Конституції, яка каже, що ніхто не може бути увільнений від своїх обов'язків перед державою або відмовитися від виконання законів за мотивами релігійних переконань. У разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінено альтернативною службою, не військовою. Тут виникає велике питання, а чи реально це? В країні діє закон про альтернативну невійськову службу і є відповідне положення, яке затверджено постановою від 10 листопада 1999 року номер 2066. Але величезне питання, чи можна застосувати під час воєнного стану дану альтернативну службу. Для цього ми звернемося до самого закону про альтернативну службу, стаття 1 якого каже, що альтернативна служба є службою, яка запроваджується замість проходження строкової військової служби і має на меті виконання обов'язку перед суспільством. В умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмеження права громадян на проходження альтернативної служби із зазначенням строку дії цих обмежень. На даний час ми не можемо побачити якихось обмежень щодо альтернативної служби. Тобто, відповідним чином, теоретично таке право існує. Але наскільки це можна реалізувати, відразу відповім вам на це запитання, що на практиці це майже нереально реалізувати. І це, до речі, підтверджують і відповідні практики судів. Так ось, наприклад, в одному із рішень Верховного суду робив дуже цікаві висновки, де особа ухилилася від військової служби під час мобілізації за релігійними переконаннями. І які висновки Кримінальний суд Верховного суду України у справі 344/12021/22 зробив? А саме, що гарантоване статтею 9 Конвенції про захист прав людини право сповідувати свою релігію або переконання в аспекті можливості сумлінної відмови від військової служби не є абсолютним, а може бути обмежене виключно для цілей та у спосіб, що зазначені в частині 2 цієї статті. Критеріями правомірності відповідного обмеження є законність, легітимна мета Інтереси громадської безпеки, необхідність охорони публічного порядку. Частини 4 статті 35 Конституції України як конституційно-правова норма згідно з частиною 3 статті 8 Основного закону є нормою прямої дії. Проте цим конституційним положенням лише передбачено конституційну гарантію заміни військової служби альтернативною невійськової за умови наявності такої обставини, як несумісність виконання військового обов'язку з релігійними переконаннями. Водночас Конституція не унормовує спосіб доведення цієї обставини, який визначається спеціальним законодавством. Дуже дивні висновки. Ну, коротше, якщо коротко, то його засудили. Засудили, хоча він вказав, що його релігійні переконання забороняють йому, скажімо так, приймати участь у військовій службі. Але от ця практика Верховного суду, вона чітко дуже ілюструє і показує, що ну, ні в кого у вас не буде альтернативної служби. От. Що каже Верховний суд далі? Право на свободу віросповідання має як зовнішні, так і внутрішні аспекти та об'єднання із іншими людьми в релігійній організаціях, соціальні структури є лише однією з альтернативно можливих форм його зовнішнього вираження. Проте, відмовляючись від служби у Збройних силах з міркувань совісті, особа має продемонструвати наявність у неї відповідних глибоких, щирих і послідовних релігійних переконань певними даними, крім власних слів та тверджень близьких осіб. Тобто, якщо ви заявляєте, що ви віруюча людина і належите до певної категорії, а є певна категорія релігійних віросповідань, такі як адвентисти-реформісти, адвентисти сьомого дня, євангелійські християни, євангелійські християни-баптисти, покутники, свідки Єгови, харизматичні християнські церкви, християни євангелійської віри, товариство свідомості Крішни, християни віри євангелійської, ну і от всі ті, хто відносяться до цих віросповідань, вони, згідно положення 2066, мають право на альтернативну службу. Але Верховний суд каже, що ні, потрібно ще глибокі, щирі, послідовні релігійні переконання. Що він має, незрозуміло. Тобто, фактично, Верховний суд вибив цю підставу для всіх інших, щоб вони не могли посилатися на це. Яким чином потрібно доводити, незрозуміло, якщо людина являється євангелістом, баптістом, от є свідки, які це підтверджують, і суду цього недостатньо. Ну, тобто ми бачимо, який уклін бере судова практика. Альтернативна служба за релігійними переконаннями під час воєнного стану на практиці майже неможлива. Можливо, комусь повезло і ТЦК замінили їм військову службу, але в більшості випадків у багатьох це не вдається.
От. Якщо хтось бажає отримати альтернативну невійськову службу, він повинен звернутися з заявою до ТЦК і попросити відповідним чином замінити йому військову службу під час мобілізації на альтернативну, не пов'язану з участю в бойових діях. Це дуже важливо. От. Але насправді, друзі, ще раз повторюсь, це не працює, в принципі, як і більшість норм наших законів, тому що кожен трактує їх так, як йому хочеться, і так, як скажуть зверху. Тому, як кажуть, маємо те, що маємо. З повагою, ваш адвокат Демченко.